Росія збирається взяти на приціл американські літаки в Сирії. Там уперше в історії росіяни розгортають за межами своєї держави систему протиповітряної оборони «Антей 2500». Тим часом уже Верховний комісар ООН із прав людини заявляє, Радбезу слід обмежити право вето через масові удари російської військової авіації по цивільних сирійцях. Рішення Америки розірвати угоду про перемир'я підтримала Європа, а Велика Британія закликає покарати Кремль бойкотом світової футбольної першості 2018 року. Куди котиться світ, Яна Слісарчук розповість.
Війська режиму Асада і російські літаки продовжують бити по шпиталях. Після двох в Алеппо, цього разу в Хамі. За 2 тижні, що минули після зірваного ними за підтримки Росії перемир'я, і дня не минає без нових ударів по цивільним районам. Цю лікарню називали печерною, бо збудована вона у скелі. Від снарядів не допомогло. Спостерігачі твердять, бомбили росіяни. Жертв удалося уникнути, тут лише поранені. Вчорашнє рішення Сполучених Штатів перервати з Росією двосторонню угоду про перемир'я в Сирії сьогодні підтримує Європа.
Russia aimed at reducing.
Andere Sichtweise als wir auf diese Situation dort.
Росія веде себе дуже нерозумно. Угоди по Сирії – це про допомогу людям, а не про бомби.
Aber wir sagen natürlich, wir sehen, dass die Regierung von Assad dort bombardiert, dass Zivilisten getötet werden.
Перемир'я – ось чим треба займатися, а не висувати умову за умовою задля вдоволення власних потреб.
Ухвалити нові правила, які допоможуть обмежити використання вето у Ради безпеки ООН, просить комісар з прав людини. В іншому разі усі розуміють, будь-яка революція по Сирії буде заблокована Москвою.
The use of weapons with indiscriminate effects, such as incendiary weapons, in heavily populated areas is a particularly grave concern.
Нас надзвичайно непокоїть використання зброї масового враження, наприклад, запалювальної зброї в густонаселених районах. Комісар хоче нагадати усім сторонам, зокрема Росії, про Женевську конвенцію.
The High Commissioner reminds all states party to the Protocol 3 of the Convention on Certain Conventional Weapons.
Вона суворо забороняє використання такої зброї в місцях великого скупчення людей.
Російське посольство в сирійській столиці Дамаску знову обстріляне з міномета. Вогонь, заявляють, вели з передмістя Джобар. Відео російське МЗС, яке про це повідомило, не надало. Розповіло про одну міну, яка підірвалася на території посольства поблизу житлового комплексу, і ще дві ззовні.
Мы не опускаем руки.
Винними назвали американців, які підтримують терористів.
У нас зміцнюється враження, що, намагаючись домогтися бажаної зміни влади в Дамаску, Вашингтон готовий укласти угоду з дияволом, піти на союз із відвертими терористами.
Терористами в Сирії росіяни називають усіх, хто воює з Башаром Асадом. На минулих вихідних, за даними американської розвідки, що дістав телеканал Fox News, на російську базу завезли систему протиракетної оборони «Антей 2500». Її вперше розгортають за межами кордонів Росії. В жодного угруповання, що воює на території Сирії, немає авіації та крилатих ракет, які може збивати «Антей». Зате коаліційні літаки, зокрема американські та британські, щодня продовжують свої авіаудари на сирійській території по бойовиках ІДІЛ. Яна Слісарчук, Спецкор, 2+2.